Якась фігня. Хоча чого о 9 тут було? Колодці. На фоні сміття.
А вы во Львове живете? Мы во Львове, мы львовяне.
Дякую.
Близьких сродників ми будемо з вами з'єднувати церкву земну і церкву небесну.
Здесь нет во Львове ни одного такого человека.
У меня просто нет слов.
У меня нет слов. У меня дедушка с Ростова, я освобождал Львов.
У меня пропал без вести как раз в Бродовском сражении.
И здесь уже умер здесь.
До 44 года прошел.
У меня дедушка освобождал Львов.
И очень больно, очень больно, что я могилы не вижу. Я не знаю. Я к каждой могиле иду, такое ощущение, что я иду к
Тебе даже некуда сходить.
Я был маленький, но взрывы бомб и свист пуль я это, ну, ощущал, как говорится, почти вблизи.
Будь ласка, про ордени ваші. Та що це за ордени, що означають, за що давали?
Ну, как вам сказать, за выслугу в боевых действиях мне не довелось еще, когда хоть вблизи были, но конкретно не довелось.
Спасибо вам большое. А вас поздравляю з перемогою.
Вітали ветеранів, ви бажали їм перемоги над фашизмом.
Это я говорю москаль, который никогда от этого не отказывался, не откажусь никогда.
Що саме ви мали на увазі?
Но моя родина здесь. Я родился в Киеве. И мои предки все там.
Коли вітала я ветеранів і бажала перемоги над фашизмом, тому що я виросла в свій час, коли ми вже отримали побіду над фашизмом, і та перемога була нашим стимулом життя з нашого дитинства, з нашого ми малечко росли, росли, росли. І на сьогоднішній день я скажу так, що на сьогоднішній день війна всьому мірі.
То не тільки війна в Україні, на сьогоднішній день війна проходить і в Сирії, і в Лівії, і де тільки, скажімо, на сьогодні не проходять теракти. Мені б хотілося б, щоб ми все ж таки були, ми живемо на одній планеті Земля, і ми маємо підтримувати я не знаю, як виразити це,
Інтернаціоналізм.
Інтернаціоналізм, так. Тому що нема залежності від кольору шкіри чи нашої національності. Мир має бути на нашій планеті Землі. Іншого в нас нема. І я виступаю проти війни, проти фашизму, проти агресії любої. Тому за мир і сьогоднішнє свято ми святкуємо свято перемоги як символ перемоги над фашизмом.
Все, Юля, нас уже фотографируют. Пошли, пошли.
Ну, от. Маргінес ходить, провокує. Причому ж вони якби хотіли спокійно помолитися, прийти. Ну, правда, велике питання, чи вони взагалі в Бога вірять, оскільки комуністична ідеологія нищила і взривала церкви.